Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Друзі, ви дивитесь загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Доброго ранку усім, хто до нас долучився щойно. Далі мова йтиме про Сполучені Штати Америки, а там вбили американського консервативного активіста і соратника Дональда Трампа Чарлі Кірка. У нього стріляли під час мітингу в університеті Юти. Постріл був зроблений з даху сусідньої будівлі. Пораненого Кірка доправили до шпиталю, однак не змогли врятувати. Про смерть активіста повідомив президент США Дональд Трамп. Спочатку з'явилася інформація, що стрільця затримали, однак потім з'ясувалося, що його досі шукають. Чарлі Кірк – відомий у США громадський активіст і блогер, засновник руху, що популяризує консервативні погляди серед молоді. Його виступи нерідко супроводжувалися протестами з боку демократично налаштованих та ліберальних студентів. А також Міністерство юстиції США вимагає найвищої міри покарання за вбивство українки. 23-річна Ірина Заруцька померла внаслідок ножового поранення у поїзді у Північній Кароліні. Звинувачення висунули проти безпритульного Декарлоса Брауна, повідомляє CNN. Якщо Брауна визнають винним, йому може загрожувати смертна кара. Розслідування інциденту триває і підозрюваному можуть висунути додаткові звинувачення. Про все це зараз поговоримо. До ефіру долучається Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Ференс, вітаю вас.
Вітаю вас.
Трамп відреагував на вбивство активіста і свого товариша. Він написав: «Чарлі любили та захоплювалися всі, особливо я, а тепер його більше немає з нами. Ми з Меланією висловлюємо співчуття його прекрасній дружині Еріці та родині. Чарлі, ми любимо тебе». Наскільки вагомим був вплив Чарлі Кірка в американському політикумі на республіканську партію, на Трампа зокрема?
Ну, дійсно, він був один з найвідоміших блогерів, і не просто блогерів, як це зазвичай ми сприймаємо, а він ціннісно, ідеологічно виокремлював дійсно такі консервативні, але що у нас в медіа не часто пояснюється, і релігійні погляди. І тому це лягало, в принципі, в ідеологічну надбудову більше, звісно, республіканської партії, особливо в контексті того, як Трамп вибудовував свою передвиборчу кампанію. Це такий водорозділ, і він мобілізував таким чином, я маю на увазі водорозділ між дійсно таким демократично-ліберальним блоком і консервативно правим, який ґрунтує свої там погляди на релігійній основі. Таким чином він також, я маю на увазі і Трамп, і ті, хто належить до цього такого неформального з одного боку, але досить міцного об'єднання консервативного, вони безпосередньо також впливали якраз найбільше на ту частину американського суспільства, яких не і американців, яких не задовільняли, наприклад, такі погляди, які ідеологічні ціннісні речі, які поширювалися більше демократичною і партією, і також тими чи іншими відомими політиками чи діячами. Тому так, вплив був дуже великий пана Кірка, і цей вплив, він також мав місце і в контексті молоді, тобто тому і, власне, він обирав кампуси, він обирав університети для того, щоб поширювати свої ідеї. Натомість це також радикалізувало достатньо сильно як молодіжний освітній простір, так і загалом медійний і простір, який в соціальних мережах зараз все більше наростає в конфліктності. Тому, власне, ця конфліктність, вона і далі всередині американського суспільства, і поляризація, вона і далі буде спостерігатися, на жаль. І політичні вбивства, це вже всі про це говорять, і навіть медіа використовують таке формулювання, що це було саме політичне вбивство за мотивами, да, от таких політичних і ідеологічних речей. Тому, на жаль, це така загроза, яка лише буде посилюватися, я думаю, в американському суспільстві.
Які наслідки матиме цей інцидент для внутрішньої політичної стабільності в Сполучених Штатах Америки?
Поляризація. Ми з вами спілкувалися ще, я думаю, рік більше тому, неодноразово в ефірах, коли передвиборчі дебати, перегони, кампанії були. Я прогнозував, що, на жаль, з таким підходом, як на мене, досить дійсно радикальним з різних таборів політичних в Сполучених Штатах Америки, тобто наростання цього негативу, наростання конфліктності, наростання незадоволення однієї частини американців, іншої частини американців по поглядах різних, дійсно по релігійних переконаннях, щодо, наприклад, освітніх там змін чи не змін. Тому, власне, це все являється таким досить серйозним підґрунтям для все більшого загострення всередині. Тобто, як на рівні тих чи інших штатів, є штати, де ситуація більш спокійна, так і на рівні взагалі країни, зокрема, особливо з огляду на те, що вибори час від часу періодично все ж таки відбуваються, тобто і вони, кампанії, які, наприклад, тривають досить довго, як президентські кампанії, вони також загострюють ці запити суспільства на справедливість, я думаю, І на те, що турбує американців безпосередньо. Ми бачимо, що питання, які пов'язані з безпекою, які пов'язані також з міграцією, з криміналітетом, з незадоволенням взагалі від стану справ, вони використовуються тими чи іншими таборами і політиками часто якраз також для цих водорозділів. А коли є таке суспільство, ви знаєте, досить розрізнене по різних признаках, по етнічних, по релігійних, по політичних, ну, часто, на жаль, трапляється так, що радикалізація зумовлює такі також і політичні вбивства, і протестні настрої, як ми пам'ятаємо, були там не так давно в Сполучених Штатах Америки. Я прогнозую, що це також буде і, на жаль, у майбутньому.
Пане Богдане, а як російська пропаганда, яка любить сунути всюди свого носа, може використати смерть Кірка, вбивство Кірка у своїх власних інтересах?
Це лягає в їхній концепції от скрепів, релігії, церкви. І тому, в принципі, я думаю, що вони будуть якраз робити на цьому акцент, що, мовляв, вони часто звинувачують якраз демократів, лівих там. І, на жаль, це подекуди також може звучати і від представників оточення Трампа, від Трампа особисто. Тому вони, я думаю, будуть якраз оці робити акценти на оцій релігійній консервативній складовій, традиціоналістській, виокремлюючи, наприклад, всіх там демократів або лібералів як щось загрозливе, тому що в їхній концепції і пропаганді, звісно, вони якраз таргетують такі погляди, які, в принципі, якраз сфокусовані, я маю на увазі демократичні, ліберальні, на свободі, на демократії, на рівності, на справедливості. Але якщо його перекрутити, викривити, то, звісно, це може виглядати по-іншому, і це точно виглядає в російській пропаганді так, як вони хочуть це вкладати в вуха споживачам інформації.
Пане Богдане, маю запитати вас ще про одну важливу тему. На жаль, маємо обмаль часу, тому попрошу дуже коротко. Вбивство українки у Сполучених Штатах Америки сталося це ще 22 серпня. На зараз це набуло такого суспільного резонансу. Дональд Трамп, він закликає до страти підозрюваного. Про що загалом свідчить така реакція американської влади на цей інцидент?
Це жахливе вбивство, дійсно, яке За рахунок і вже і соціальних мереж, і відео з камери, воно зачепило дуже сильно також оці питання всередині американського суспільства, питання, пов'язані з расовістю, питання, пов'язані з криміналітетом і небезпекою в публічному просторі себе, своїх дітей, тому що, ну, знову ж таки, не поодинокі, а, на жаль, часті випадки також вбивств, і навіть є статистика, вона дуже негативна, які етнічні групи, тобто, скоюють вбивства найчастіше. Тобто, і це, звісно, в концепції Трампа він починає це політично, на мою думку, також застосовувати, щоб виправдовувати свої заходи і дії на рівні федеральному щодо міграційної політики, депортацій і всього іншого. Але, на мою думку, все ж таки причини вони набагато глибинніші всередині американського суспільства. Це десятиліття з огляду на ситуацію, які, да, десятиліття оцього конфлікту всередині, несправедливості, багаті, бідні і багато чого іншого, яке якраз також провокує, на жаль, такі жахливі вбивства, яке побачило весь світ, мабуть, співчуття рідним тільки і справедливості.
Пане Ференс, я дякую, що долучилися. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією.